Солдати, сержанти, офіцери, воїни Збройних сил, Національної гвардії, В М С, прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь, написав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. двісті тридцять українців та українок повернулися додому.
Україна понад усе!
Цього разу із ворожого полону визволити вдалося, зокрема, і захисників острова Зміїний та полонених із Чорнобильської атомної електростанції. Крім того, стало відомо, що російські загарбники тримали в полоні цивільних викладачів, а також поліцейського, який до останнього лишався в Маріуполі та розвозив людям гуманітарну допомогу.
Бойовий медик і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Е, Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Повернені українські захисники пройдуть обов'язковий медогляд, їм відновлять документи. Надалі хлопці та дівчата проходитимуть реабілітацію. Це був сорок дев'ятий обмін військовополоненими. Загалом вже дві тисячі вісімсот двадцять вісім захисників та захисниць повернулися додому.